Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю, як створити декор своїми руками без зайвих витрат.
Для створення такого декору я буду використовувати паперові пакети із супермаркетів, звичайні. Можна брати з будь-яким малюнком, в принципі, його не буде видно. Ми будемо таким чином загортати, що малюнок нам не відіграє ролі ніякої.
І для початку я буду розділяти пакети поздовж по лінії склеювання. Він дуже легко розділяється, не потрібно використовувати ножиці, щоб розрізати, бо тоді буде потовщення в деякій частині. А таким чином, як показую на відео, я розділяю і все без проблем рівненьке виходить. Так само розклею і нижню частину, дно пакету. Таким чином збільшую обсяг матеріалу, який ми зможемо використовувати. І зрештою в нас виходить такий рівний прямокутник із паперу, і я загинаю його на ширину дна, і в мене вийдуть такі широкі елементи, широкі косички я буду з них сплітати. На цьому етапі також видаляю ручки паперові, теж відділяю їх, вони теж без проблем відходять. І далі розрізаю пакет по лініях згину.
І з одного пакету у мене вийшло чотири ось таких широких смужки. І ось це не має жодного значення, воно все позгортається. Зараз побачите, рівність також не, не грає ролі ніякої. І будемо із трьох смужок цих плести косичку, і так само будемо робити з іншими пакетами. Беремо одну смужку і, підгортаючи ось так краї, ми її будемо стискати, м'яти по всій довжині.
Таким чином я пом'яла три смужки, три частинки. Як я і казала, рівність країв не грає ролі ніякої, оскільки ми їх сюди підгортаємо під низ, формуючи таку довгу смужку. І малюнок теж не видно, ось він тут всередині в нас лишається, це буде зовнішня сторона. Ми ось так при плетінні будемо загинати і сплетемо косичку. Край я закріплю резинками, нічого не видумувати. Беру звичайні резинки. Можна скріпити одразу термоклеєм, кому як зручно, можна чимось іншим, хто що придумає. Я вирішила скріпити краї резинкою. І потім вже, підгадаючи під розмір, я буду відрізати зайву частину і склеювати термоклеєм. Ось така косичка у нас вийшла на всю довжину пакету. І ось таким чином я зробила також іще дві. І думаю, для першої поробки мені цього вистачить. Зараз будемо з вами приміряти. Перше, що я хочу зробити, це задекорувати ось цей горщик, в якому в мене росте монстера, щоб вони були більш-менш однакові. Також хочу на інший вазон зробити такий декор, тому ось таким чином зараз термоклеєм скріплю, і це буде вершечок. Думаю, такої висоти мені вистачить, щоб вода не заливала.
Коли я склеювала, мої косички дещо так спресувалися, і тому я вирішила додати ще зверху такий тонкий е, обідок із косички, з тонших смужок. Але потім, зрештою, я його все одно прибрала і просто підняла оцей, оце все коло наверх, оскільки я ставлю цей вазончик у тарілочку, щоб стікала вода і щоб там е, ну, не розкисали мої ці косички. До речі, для більшої довговічності ви можете покрити такий виріб лаком прозорим або якоюсь фарбою, яка вам подобається, щоб вона підійшла до вашого інтер'єру. Мені ж подобається саме такий натуральний колір, тому я вирішила залишити так. Можливо, потім я щось перероблю, доповню, а наразі мені подобається саме такий варіант. І я вирішила зробити ще одне таке кашпо, але об'єм вазончика самого в мене менший, тож я вирішила і косички зробити не такі широкі і нарізала ці смужки вдвічі вужчими за попередні. Далі все роблю так само, як і для попереднього виробу. І поки я буду виготовляти свою наступну поробку, напишіть мені в коментарях, чи подобається вам робити декор для дому власними руками, чи ви надаєте перевагу покупному декору. Я з радістю поспілкуюся з вами в коментарях на цю тему. І оскільки мої заготовки вийшли тоншими, ніж минулого разу, я вирішила їх закріпити навколо кашпо по спіралі. І таким чином я використала, в принципі, менше цих косичок, економніше таким чином виходить робити такі вироби. Можливо, вони не такі ідеальні, як фабричні, але мені подобається, для мене це і є краса таких домашніх виробів. І ще одна ідея на сьогодні, що можна зробити із таких заготовочок паперових, це будь-які кошики, коробочки, які вам заманеться, будь-якого розміру. Я вирішила впорядкувати свої засоби сонцезахисні, які у мене стоять у коридорі на взуттєвій поличці, щоб вони виглядали більш так організовано і компактно. Тому зробила ось такої прямокутної форми і за основу я використала коробку з-під печива. Можна брати будь-якого розміру, який вам потрібен, і виготовляти такі кошики для будь-яких потреб. Можна у ванні використовувати чи десь у вітальні, щоб організувати та надати більше такого візуального порядку.
Я вдячна вам за перегляд, за підтримку мого відео вподобайками та коментарями. Побачимось зовсім скоро у нових відео. Па-па!